Тайсон Ф'юрі, легендарний циганський король, знову має намір повернутися в хевівейт та довести всім, що саме він справжній чемпіон. Після гучної заяви про завершення кар'єри в січні дві тисячі двадцять п'ятого Ф'юрі, схоже, не може всидіти без рингу. Його промоутер Френк Ворен розкрив, що Тайсон уже дістає рукавички і планує тріумфальне повернення у дві тисячі двадцять шостому році. За словами Ворена, Ф'юрі палає бажанням повернутися до бою і вже прицілюється до гігантів суперважкої ваги Олександра Усика та Ентоні Джошуа. Ці потенційні мегафайти вже змушують серця фанатів битися швидше. Літні натяки Ф'юрі на камбек виявилися не просто словами. Боксер налаштований серйозно, і світ боксу гуде від передчуття. Хто стане наступним суперником, коли точно пролунає гонг, поки деталі уточнюються, одне ясно – дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути гарячим для шанувальників циганського короля. Готуймося до шоу.